13 лютого. Четвер. Викореніть усе насіння сумнівів. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Євреям 10, 35-39. Я бачила, що нині ми переживаємо час потрясіння. Сатана щосили намагається вирвати душі з рук Христа і змусити їх зневажати Божого Сина. Характери християн розвиваються. Божі ангели зважують моральну гідність людей. Бог випробовує і перевіряє свій народ. Цю думку ангел висловив мені так: «Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще „сьогодні“ триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця». Євреям 3, 12-14. Бог засмучується, коли його народ, пізнавши силу його благодаті, сумнівається і в такий спосіб стає знаряддям, яке використовує сатана, щоб впливати на людей. Насіння недовір'я і зла вкорінюється не відразу. Сатана щоразу підживлює його, і воно розвивається, зміцнюється. Посіяному доброму насінню потрібен догляд, полив і ніжна турбота, бо кожне отруйне насіння, кинуте поряд, заважає йому рости, і воно може загинути. Сатана тепер агресивніший, ніж будь-коли раніше, бо знає, час добігає кінця. Божий народ буде просіяний через сито, як пшениця, доки полова не відокремиться від чистого зерна. Отож дивіться на Христа і беріть приклад з нашого покірного взірця. Мені була показана нагорода святих, їхня нетлінна спадщина. Потім я побачила, скільки переніс Божий народ заради істини. Але яким мізерним усе це здаватиметься християнам, коли вони побачать небеса. Тоді вони усвідомлять, теперішні страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкриється їм. В останні дні Божий народ буде випробуваний. Незабаром настане останнє випробування. І всі вірні отримають дар вічного життя.